Вітаю! Мене звати Олександр, я психолог-психотерапевт напрямку транзакційного аналізу з досвідом роботи понад 3 роки. Я обрав цю професію, тому що психологія та психотерапія якісно змінила моє власне життя. Я зрозумів, які хибні переконання заважають мені. Я усвідомив власні емоції, котрі мені було заборонено виражати. Також я прийняв те, що саме я являюсь архітектором власного життя. Все це і дало стимул та поштовх до обрання професійного навчання в ідентичності психотерапевта. Для мене важливими цінностями в моїй роботі та житті являються безпека та прийняття. Саме вони лежать в основі успішних терапевтичних відносин. В роботі зі мною ви зможете зрозуміти взаємодію з самим собою, з іншими людьми та світом в цілому. Навчитеся будувати безпечні стосунки, приймати себе, свою ідентичність та власне тіло. А також, чому варто сказати в житті до побачення, а чому привіт.